У Дніпропетровську з'явився проспект Сергія Нігояна. Ім'я першого загиблого під час торішнього Євромайдану дали центральній магістралі, що раніше була позначена на міських мапах як проспект радянського Калініна. Рішення ухвалили на сесії міськради лише з третьої спроби. На попередніх сесіях голосування двічі провалювали. Жителі вулиці про перейменування дізналися від журналістів. Одні перейменування підтримують, інші скаржаться, що тепер доведеться витрачати час та гроші на переоформлення документів. У мерії ж запевняють, що процес буде економним та не принесе містянам великих незручностей.
Память — это хорошо, но в данной ситуации это, считаю, плохо. Потому что денег нету, средств нету для обороны, а мы сейчас миллионы валим на переименование улицы.
Документы надо переделывать будет, это прописка, это все, паспорта там. Это лишняя морока людям.
Пусть страна знает своих героев.